Хей, всім привіт! І сьогодні я вирішила зняти відео про тиждень своєї роботи. Це буде тиждень вчительки. Хто не знав, то я працюю в школі. Я там працюю третій рік, але викладаю предмет е, тільки перший рік. Я працюю у звичайній державній школі і викладаю англійську мову у середніх класах. Тож беру вас з собою у свій тиждень і сподіваюся, це відео буде вам цікавим і бажаю гарного перегляду. Тож, думаю, протягом цього тижня я буду ділитися своїми різними думками на рахунок роботи, бо взагалі я ну, ніде не бачила, що в Україні хтось знімав такі влоги, можливо, хтось десь бачив такі, то, будь ласка, поділіться. Мені було б цікаво подивитися, бо я а, дивлюся американські відео теж молодих вчителів, які працюють у школі і розповідають свій досвід. Сьогодні вівторок, у мене сьогодні п'ять уроків. А ще я працюю у другу зміну. Зазвичай в мене уроки починаються в першій годині дня і до чотирьох до п'яти. А ранок у мене повністю вільний. Сьогодні в мене такий звичайний, ой, сьогодні в мене такий звичайний look of the day, чорна кофта і просто джинси. Ще мені подобається ось цей малюнок на кофті. Він такий cute. Звичайно, робота в мене є два стилі. Перший такий, як сьогодні, це звичайні джинси і проста якась спортивна навіть кофта. А я так одягаюся, коли на вулиці якась не дуже погода, дощ, і в мене немає якогось особливого настрою гарно щось одягатися. І другий варіант – це коли я одягаю якісь цікаві вже образи, спідниці, жакети, я теж дуже так люблю, але я так одягаюся, коли в мене якийсь кращий вже настрій, коли на вулиці особливо є сонечко, тоді я люблю якісь придумувати цікаві образи на роботу. А сьогодні я так більш на спортивному. Все, я вже зібралася і буду їхати на роботу.
Всім привіт! Сьогодні вівторок, ні, да, вівторок чи середа? Сьогодні вже середа. Я збираюся на роботу. На мені сьогодні блузочка, піджачок, я взуваю а, такі казаки коротесенькі. Ось, ось так якось я сьогодні виглядаю. І думаю, сюди наверх ще додати ремінь, щоб, щоб зробити а, більше талію, бо воно таке всяке широкеньке, мені не дуже подобається. Зараз побачимо, як буде виглядати. І отакий в мене сьогодні образ. В принципі, мені подобається, як я виглядаю все. А сьогодні, до речі, ранок був максимально продуктивний, я приготувала сніданок, потім помила волосся, зібралася, ще почитала книжку. Ось, і все, буду вже зараз їхати на роботу. У мене сьогодні а, є, до речі, декілька вікон, тому в школі я буду сьогодні аж до шести вечора. А максимально рідко так довго буваю. Так що все, поїхали на роботу. Я не казала. Так, у мене вже майже уроки завершились на сьогодні. Залишився ще один урок, він трішечки буде пізніше. Тому зараз я сиджу, перевіряю зошити. Хочу трішечки перевірити зараз, а решту візьму вже додому і перевірю сьогодні ввечері. Тому такі в мене сьогодні плани будуть на вечір, дещо доперевіряти. Так, все, сьогодні на мене уроки вже завершились, я вже приїхала додому. В принципі, сьогодні було більш-менш нормально все на роботі, бо, чесно кажучи, бувають дні, коли просто я дуже так втомлююся, коли е, просто сил буває немає, бо діти дуже багато забирають енергії в мене, коротше, і назад не віддають, понімаєте, тільки забирають і <laughs> забирають. Ось, тому інколи бувають дні, коли в школі працювати дуже і дуже тяжко, бо є деякі учні, які постійно зривають уроки, в кожному класі є декілька таких учнів, і ну, просто дуже тяжко. А якщо цих учнів немає в класі, тому можна ідеально, спокійно проводити урок, і ви встигаєте все зробити, все їм пояснити нормально. Тому я біжу додому і буду далі відпочивати. Всім привіт із четверга. Я вже їду на роботу.
А, і вже прям запізнююсь. Тож вже буду швиденько виїжджати і приїду, і зразу в мене будуть уроки. Сьогодні в мене було чотири уроки, я вже відпрацювала, робочий день закінчився. І, чесно кажучи, під кінець тижня вже взагалі сил немає. Е, так що да. А, сьогодні ввечері буду перевіряти зошити, так як вже кінець місяця, треба їх перевірити. А, і завтра вже нарешті п'ятниця, останній день, і будуть канікули. До речі, я і чекаю канікул, напевно, більше, ніж за дітей, вже сама хочу відпочинку. Сьогодні в мене такий був look of the day. Брюки, кофта, тут ще мало футболочка так виглядає, але вона, коротше, спадає постійно. І, і пальто. І вирішила зробити ось таку зачіску. Всім привіт із п'ятниці! Сьогодні дуже гарна погода, дуже класний настрій, тому що, по-перше, сьогодні п'ятниця, по-друге, в мене сьогодні лише декілька уроків, і по-третє, сьогодні останній день перед канікулами. З понеділка починаються вже канікули, і буде тиждень більш-менш спокійним, буде тиждень відпочинку, тому я дуже-дуже цьому рада. А я вже зібралася і їду на роботу. Сьогодні в мене мало бути п'ять уроків, але два з них не буде, тому буде тільки три. Тому все, я поїхала працювати і беру вас з собою.
А на сьогодні в мене все, відпрацювала і нарешті канікули. Сьогодні, до речі, багато дітей не було в школі, тому такий був сьогодні chill day, лайтовий день. Отакий в мене сьогодні look of the day. Простенький, <laughs> нічого цікавого. В принципі, на цьому все. Мій робочий тиждень підійшов до кінця. Дякую, що подивилися це відео. Можливо, якщо у когось є якісь питання на рахунок моєї роботи, то задавайте в коментарях, я буду відповідати. Або, можливо, зніму ще більш детальніше відео про свою роботу. Дякую ще раз, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися, залишайте свої реакції, можливо, якісь думки на рахунок роботи. А все, всім па-па!